Присяга студентів Національного університету «Львівська політехніка». Усвідомлюючи, що з моменту прийняття на перший курс навчання ми стаємо студентами Національного університету «Львівська політехніка», урочисто присягаємо
наполегливо здобувати знання та професійні вміння і постійно їх поглиблювати,
прилучатися до надбань культури українського народу та збагачувати її,
шанувати правду, проголошувати її та стверджувати своїми вчинками,
шанувати особисту гідність людей, їх погляди, національні та релігійні почуття,
дотримуватись статуту, правил навчання та правил внутрішнього розпорядку Львівської політехніки,
дбати про добре ім'я Львівської політехніки, примножувати її досягнення,
берегти честь та гідність студента Львівської політехніки,
працювати для добра своєї родини, українського народу та його держави. Присягаємо!
Все має свій початок і кінець. Та поки свято не добігло до кінця, послухайте мене, бувалого гінця. З Елади я, із давнини гонець. Багато я на довгому віку побачив світу і зазнав багато. Сьогодні я прибув у древній Львів на свято, щоб вас, студенти, щиро привітати і Сократа мудрість передать таку. На місці, де ти сам себе поставив, сумлінно і чесно вистій до кінця. Для цього вам, шановні, мудрість ця, щоб політехніки примножили ви славу. З трьох спеціальностей ви починали: механік, будівник та інженер. Сьогодні інститутів вас чимало, багато спеціальностей тепер. Вітаю вас, шановне молодецтво, і вас, професорове, хай живе літеріс et artibus, наукам і мистецтвам. Це мудре гасло, що до світла зве. Здоров'я вам усім і многих літ! Палки вам, політехніки, привіт!
З фронтону головного корпусу зійшли до нас три музи.
Від того часу, коли збудований прекрасний корпус політехніки у Львові, що є окрасою усього міста, перебуваємо ми там, у Піднебессі, і називають нас скульптурна група, яка фронтон вінчає.
Ми символами напрямків трьох стали, які в основу політехніки покладені були.
Я інженерія.
Я архітектура і будівництво.
Я механіка. Із нас могутня й славна політехніка зродилась. Тут, у Європі, місті Львові.
За півтора століть як стрімко змінювався наш навчальний заклад. І на сьогодні з нами там у Піднебессі вже мало бути аж 17 муз, які оберігають інститути, кафедри і фахи.
Яке багатство в стінах цих! Лабораторії модерні, класи комп'ютерні і прилади високоточні. Які будівлі тут! Це ж ціле наукове місто! В бібліотеках дивні фоліанти і тисячі книжок. Це все для вас!
Звертаюсь я до ректора, до проректорів, до професорів, усіх працівників й студентів. Ви славу політехніки примножте! Вітаємо усіх з новим навчальним роком і зичимо здоров'я,
щастя,
творчих злетів!
Знову сонце ласкаве промінь свій посилає і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Там, де січ запорізька, духовольно сивіє, і козацькі чайки Чорне море пливуть, а на київські Очах сяє злото Софії, і на гору Чернечу нас дороги ведуть. Світу сонце радіє, Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа, а з карпатського літа лине голос трембіти, все то є Україна, наша пісня жива. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня усміхається всім, слобожани вітають запашним короваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів. А у древньому Львові пані всі гонорові, полтавчанок, киянок кращих і не знайдеш. Синьокі красуні, молоді волинянки, як подивляться в душу, очі не відведеш. А як за світу стануть молоді козаченьки, вміють честь боронити і любити дівчат, і покличе Полісся на купальське весілля, і принесуть лелеки молодих козачат. Бо козацькому роду та й нема переводу, бо у вічному небі наші зорі горять. Це моя Україна, що у світі єдина. Це моя Україна, і вона в нас одна. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня, погляд ясних очей, і гостинно й радо щиро нас привітає і запросить до хати, як поважних.
Гостей і гостинно й радо, щиро нас привітає і запросить до хати, як поважних гостей.